Чи є сьогодні загроза розколу Сумщини? Ми будемо спілкуватися з владою. Сьогодні з нами спілкується голова обласної ради Микола Олексійович. Я вас вітаю. Отже, чи є сьогодні передумови на Сумщині для захоплення ради і адміністрації?
Я вважаю, що влада робить все для того, щоб подібні події не відбулися на Сумщині. Ми постійно проводимо наради з силовиками. Голова обласної державної адміністрації, я як голова обласної ради, керівники Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ управління, прикордонної служби і так далі. Постійно зустрічаємося, проводимо наради оперативного штабу. Передумов немає. Ми розуміємо, що сумчани налаштовані і мешканці всієї Сумської області на те, щоб країна стабільно розвивалася, щоб був мирний шлях розвитку країни. Ну, немає у нас сепаратистів, ну, їх мінімальна кількість, і я вам скажу, що розхитують, розхитують ситуацію дійсно ті люди, які мають закордонні паспорти в основному, і які якимось чином дісталися української території, тут підбурюють за кошти колишнього керівництва нашої країни. Справа в тому, що ми робимо все для того, щоб на Сумщині був мир і спокій, я думаю, так і буде. Тим більше, що депутати Сумської обласної ради налаштовані дуже позитивно. Я не знаю жодного депутата Сумської обласної ради, який би підтримував ідеї сепаратизму. Жодного.
Події під час подій на Майдані на Сумщині було спокійно, відміну від багатьох областей інших. Сьогодні чи буде залишатися Сумщина спокійною, чи існують якісь ризики?
Я вважаю, що на Сумщині повинно бути все спокійно. Всі ті сигнали, які там інколи бувають по деяких районних центрах, те, що там якісь люди там з інших областей приїжджають, там намагаються там спекулювати на проросійській тематиці. Самі мешканці на це не йдуть, попереджають міліцію, попереджають Службу безпеки, що є такі негативні тенденції, і вони локалізуються. Більш того, ну, ви ж були свідком тих подій, які були у січні, лютому місяці. Ну, хоч одна одиниця зброї десь була, хоч одного мітингувальника на Сумщині. Нема. Що ми бачимо в Донецьку, в Луганську? Це терористи, дійсно терористи, тому що вони зі зброєю в масках захоплюють, захоплюють приміщення. Якщо ви хочете мирно зайти, будь ласка, заходьте, як на Сумщині був мирний захід в обласну адміністрацію, який е, кийками розігнали. А тут терористи зі зброєю захоплюють. Це зовсім інше питання. Тут потрібна жорстка реакція, щоб не ризикувати життям людей, мирних мешканців, які знаходяться поруч з цими будівлями.
Угу. Дякую за відповідь. Сподіваємось, що на Сумщині, як і в країні, все буде мирно, а на наших телеглядачів ще чекає багато чого цікавого.